Це сендвіч? Ні, це не сендвіч. Що таке сендвіч-панель? Сендвіч-панель – це метал зверху, метал знизу, а посередині або йде мінеральна вата, або пінопласт, або матеріал пір. Що таке матеріал пір? Це ось він так виглядає. Це схоже на піну, але вона дуже, дуже тверда, що середнє між піною з балонів і пінопластом. Ось так виглядає сендвіч-панель. Тут метал, тут метал, а тут утеплювач. Це десятка, десятка – це оптимальний варіант і на стіни, і на кришу. А ось так виглядає вже готовий склад під оренду. 2300 квадратних метрів, повністю сендвіч на потолки, сендвіч на стінах. Ось такий ангарчик.